Вітаю! Сьогодні ми поговоримо на тему, яка називається Давня Україна, Аполлон і Верхоріченський ідол. Ми її будемо розкривати на основі досліджень Сергія Піддубного. Ким був Аполлон? Що приховує Верхоріченський символ? І чому це усе має дуже важливе значення для давньої історії України? Перш ніж почати, зачитаю влучні слова Сергія Піддубного про нашу давнину. Ще не так давно вітчизняні науковці нав'язували думку, що все наше пішло від греків та латинян. Останнім часом вони змінюють свою орієнтацію на давньоіранську, індійську чи ще якусь, тільки не на давню українську. Добалакалися вже до того, що, мовляв, закінчення у найпоширенішому українському прізвищі Енко насправді не українське, а німецьке, а назва Волинь походить від німецьких та латинських вольків. Як наслухаєшся висновків деяких учених, то видається, ми і не мали нічого свого, і не могли мати. Я завжди зауважу, що так виходить, що українці один з найчисельніших народів Європи поряд з германцями, але нічого не мають свого. Усе в нас, за словами тих спеціалістів, чиєсь, то іранське, то тюркське, то у нас з'явилось від московитів, то нас навчили вікінги і так далі. На жаль, це повний абсурд, бо не буває такого, що народ, особливо давній, не мав нічого свого. Про нашу давність і багату історичну спадщину говорять наші багаті традиції і звичаї. А скільки в нас народних пісень? Та жодного народу в світі немає з такою пісенною спадщиною. Наші казки про створення світу, наприклад, Курочка Ряба і Золоте яйце, Колобок, казка про зміни фази місяця і так далі. У дві тисячі дев'ятому році в лісі поблизу села Вільхове Ульянівського району на Кіровоградщині вдалося дослідити унікальну, досі невідому пам'ятку сивої давнини, вік якої навіть важко назвати. Повністю опис дослідження біля села Вільхове можна прочитати в книзі Сергія Піддубного «Код України-Русі».
Я же зачитаю фрагмент, який нас найбільше цікавить. Зображення на світлині вісім вам не вдасться побачити. В одному місці щось підказало, що саме тут треба розгорнути землю. Вона легко піддалася під шпателем, і на світ з'явився спочатку один камінь з конічним закінченням, потім другий і третій. Ми приголомшені. Перед нами був символічний український герб Триглав, тобто тризуб. Зробивши кілька знімків, знову прикриваємо його землею, притрушуємо листям, бо цей знак дуже легко зруйнувати. Камінці плоскі й невеликі, сантиметрів по двадцять п'ять. Два з них хиталися під рукою. Не пишу, в якому місці ми його розкопали, комусь може видатися, що під ним заховані якісь скарби, і він почне вивертати каміння, як це зроблено в багатьох місцях неподалік. Навряд чи вони можуть тут бути. Найвірогідніше, це давня обсерваторія. Вона облаштована, щоб передати нам найголовніше багатство – знання, а не золото та інші коштовності. Отож потрібно зробити все, щоб це надбання потрапило під охорону держави і стало предметом наукових досліджень, а не стихійного паломництва та руйнації. Триглав не тільки упевнює нас у сакральному значенні вільховинської пам'ятки, а й вказує на місце, де мав знаходитися головний жрець під час богослужінь. За допомогою Триглава також можна було спробувати датувати цей монументальний комплекс, адже це символ Аполлона. На тринозі він літав у країну богів Гіперборею. У вигляді тризуба Триглав також був на скіпетрі володаря морів та рік Посейдона. Та й сам Аполлон, як ми довели у книзі «На землі Аполлона, Артеміди і Посейдона», насправді Апол-Ол, бик Олен або Сонце-вогонь. А панування бога Аполлона і Посейдона припадає на друге і перше тисячоліття до нашої ери. Як ми пам'ятаємо, Аполлон є давнім божеством, що символізувало саме сонце. На своїй колісниці він літав по небу. Півроку він жив в давній Еладі, а півроку в легендарній Гіпербореї. І також, що важливо, Аполлон не грецький бог, а арійський. Тобто до Елади він приїжджав як гість. А тут дуже цікаво, що пише Сергій Піддубний про Аполлола, бика Олена. Бо Апол чи Апіс – це бик, а Ол – це олень.
Про оленів надамо слово Докії Гуменній та її чудовій книзі «Благослови мати». У наших найдавніших колядках дуже популярний образ оленя. Очевидно, був це й найпоширеніший свого часу тотем. У Євразії ще в першому тисячолітті по Різдву Христовому було вірування, що олені переносять душі на той світ. У повісті временних літ можна прочитати, що маленькі оленятка випадають з хмари та розходяться по землі. Олень найчастіше і найчисленніше зображення в скитському мистецтві. Павло Шепета писав, що існували народи, які символізували своє божество звіром і таким чином могли називатися іменем того звіра. Він стверджує, що в санскриті «рос» означає антилопа, роус, рус, рас, олень, і робить такий висновок. Найстаршим кількатисячолітнім і найвідповіднішим її державним гербом, тобто гербом України, мав би бути олень Рос. Найвідповіднішим, бо характер цього гарного, чистого, шляхетного звіря цілком відповідає характерові українця. Олень є дуже розумний, скорий, не є напасником-хижаком, але, коли нападений, хоробро б'ється до загину чи перемоги. Олександр Знойко, незалежно від інших авторів, зробив припущення, що племена, які жили в Україні, могли називатися оленями. Я ж на основі досліджень Геродотових історій довів, що еліни – це насправді олені, голунці, і греки нічого спільного не мали і не можуть мати спільного з ними. Повернемося до зображень Вільховської обсерваторії святилища. Віддамо належність змії, адже саме вона привернула увагу пошуковців, а потім вказала нам, де шукати інші символи. Ось що писав про змію вужа відомий історик і краєзнавець минулого століття Олександр Знойко. На Україні початок нового року з першого січня введено в шістнадцятому столітті, а до того рік починався у березні. Такий початок року був пов'язаний з культом богині втіленої води, котру в стародавніх народів символізували змії-вужі, так само як вони символізували і місяць. Існувала так звана зміїна лічба часу культу вужа. Річ в тім, що вужі саме у весняне рівнодення виходять на поверхню землі, а в осіннє ховаються. Вважалося, що вужі допомагають хліборобу вимолювати дощ. У зв'язку з цим слов'яни знали й давні зміїні свята – двадцять третє березня й двадцять четверте вересня, весняне і осіннє рівнодення.
Отже, в наших предків вуж був провісником тепла. З'являється, коли сонце починає панувати над весняним і літнім небом. Згадаємо також Геродота, який описав скитську царицю як двотілу дівчину. Верхня її частина людська, а нижня мала зміїний вигляд. Тут якраз, до речі, слід згадати про скіфську богиню матір Апі, яка була змієногою. Вона символізувала зв'язок зі землею і водну стихію. Саме її Геракл Таргітай знайшов в печері. Ось тут на трипільському посуді зображена богиня змія. Цей фрагмент датується четвертим тисячоліттям до нашої ери. Тож ми бачимо, що навіть давні трипільці вшановували богиню змію. І їх нащадки скіфи продовжували давню традицію. Саме тому Геродот і записав від скіфів легенду про те, що їх праматір'ю була богиня Апі. І це дуже важливо, бо є дуже символічним для нашого народу, для нашої історичної спадщини. Жінка-змія. Відомо, що вужі, які водилися в печерах, легко пристосовувалися до людей. Шкоди вони ніякої не робили, навіть більше, допомагали їм боротися з гризунами, жабами тощо. Не могли мешкати поряд із ними й отруйні змії. Отже, на той час наші пращури віднесли вужів до рангу божеств. Неспроста рікам вони давали назву Уж, а їхнє зображення бачимо на давніх пам'ятниках богинь та богів Деметри, Атени Палади, Абраксаса, Триптолема і так далі. Хто такий Абраксас? Це, за уявленнями гностиків, дуже давнє космічне божество, яке було творцем трьохсот шістдесяти п'яти небесних сфер. Він зображався з головою півня і зміїними ногами на колісниці, яка була заправлена чотирма конями, які, можливо, символізували чотири сторони світу. Отож, не виключено, що назва країни слов'ян Ільгуза, яку ми знаходимо в арабського письменника десятого століття Аль-Масуді, є поєднанням того ж оленя, іл та вужа, уз, і означає, мабуть, країну прирічкових оленів. На сьогодні в Україні олень рідкісна, але доволі близька нам тварина. Візьмемо хоча б назви краю Волинь, сіл та міст Оленівка, Теолин, Тоолень, Олевськ, а скільки в нас вільшанок, які, мабуть, варто перекладати як оли шановані, ольшани. Ім'я Олен носив творець гімнів Олен. Їх виконували гіперборейські скитські дівчата Арга та Опіс.
Пригадуєте, як я зачитував вам тексти Геродота, де було написано, що усі древні знання інші народи світу отримували саме від скіфів, а ті, в свою чергу, отримували їх від гіперборейців. Відомий французький дослідник світових релігій Шуре зазначав, що за давнім тракійським переказом Ноезія була створена Оленом. Ім'я це по-фінікійськи означає «всесвітня істота». Ім'я Аполлон має той самий корінь Ап-Олен або Ап-Вхолон, що означає «всесвітній отець». Отже, не випадково у нас доволі популярними є імена Олена, Ольга, Олег, Олександр, Лана, прізвища Оле Оленко, Оленцевич, Оленкович, Ульяніцький, Оліщук, Лановий. Олень був не просто твариною, а божеством, навіть за межами України. В Греції є місто Олен, у Тибеті хребет Баян-Хара-Ула, Баян-Хора-Ола, що можна перекласти як хребет воїнів святого небесного Ола Оленя. Тому я також раніше наголошував, що ім'я князя Олега походить від оленя і ніякого зв'язку зі скандинавами немає. Тим більше, що у скандинавів немає жіночого варіанту імені Олег, тобто Хельг. Тому нормандська теорія не витримує жодної критики. Імена наших давніх князів Олега, Ігоря мають зовсім інше і давніше походження. Тому це якраз є і те, про що писав на початку Піддубний, що науковці нас оббрехали, бо все, що ми маємо, нібито звідкись запозичено. Ми нібито нічого не маємо свого. Але ж виходить, що Олег – то давнє українське ім'я, яке походить від Олена або від Апол-Ола. Зображення оленів трапляється в різних місцевостях України. Найвідоміше знаходиться у сусідній Вінницькій області в селі Буша. Мистецтвознавець Степовик у книжці «Скарби України» підкреслює, цей рельєф унікальний, подібного якому немає ніде, його ні з чим порівнювати. На думку мистецтвознавця, він належить до десятого століття, хоча, зважаючи на зображення півня та квадрат, йому має бути значно більше років. Півень, як ми зрозуміли, це символ Абраксаса, а квадрат символізує порядок і чотири сторони світу, четвірку коней Абраксаса.
Олександр Знойко писав, що культ вужа – символ великої матері Дани води, існував на території України ще чотири-п'ять тисяч років тому. Проте з давніх мітів ми знаємо, що перше покоління богів, зокрема гіганти, які народилися з крові Урана, замість ніг мали змії. Богиня землі хліборобства Деметра зображалася в оточенні змій. Тіло жінки Єхидни, онуки землі Геї і моря Понта Чорного моря, теж сполучалося з хвостом змії. Сини Геракла, володарі нашої давньої землі, Скит, Гелон і Агатирс, народилися від напівжінки, напівзмії. Отже, культ змії ще давніший. Ви чуєте? чотири-п'ять тисяч років тому. І давні трипільці на своїй посуді зображали зміїного богиню. І цю саму зміїного богиню зображав Володимир Мономах на своєму змійовику. Тобто це як мінімум чотири тисячі років зв'язку. Цей символ богині матері змії має дуже важливе значення. І при цьому це не має інтерпретуватися як злий чи нечистий язичницький символ, а сакральний знак наших предків. Очевидно, що сучасне трактування символів було викривлене, тому рогатий бик має негативне значення. Тризубець відносить взагалі до знаку пекла. Змія також асоціюється частіше всього з обманом і підступом. А зараз ми поговоримо про Верхоріченський ідол, що про нього пише Піддубний. Верхоріченський ідол – це Бог-творець. Він підносить на небо весняне сонце. Люди його вітають танцями і співами. Сокира при поясі вказує, що він дав людям перше бойове і трудове знаряддя. Хлопець і дівчина, які торкаються одне одного руками, що він також Бог шлюбу, а тварини – те, що він Бог усього живого. Не виключено, що олені можуть вказувати і на ім'я цього Бога – Олен. Згадаймо Апол Олена, він же Сварог, Бог, що тримає на своїх руках небо. Олень володарював у зодіаку четвертому-третьому тисячолітті до нашої ери. Разом зі змієм це найдавніший відомий людству знак. У споконвічних наших сусідів татар слово «оле» навіть має значення «старший». У якутів «елей» – головний першопредок, який прийшов з півдня. А в кількох перших працях я доводив, що архетип «ол-оло-ло» означає духовний початок, світовий розум і абсолютну божественну ідею. Підтвердженням цьому є слова українські «чоловік», «голова», «чоло», «лоб», «лоно», «долоня», «доля», «воля», «слово», «число», «голос», «волосся», «володар», «молодість».
У тому, що верхоріченське божество Олен зображене ніби в масці, немає нічого дивного. Звичайно, воно мусило мати зовнішність відмінну від людської. Нерозгаданий досі квадрат на спині ідола, який також зустрічається на бушівському зображенні, найвірогідніше символізує землю. Згадаємо, що саме числом чотири позначається земля, тобто загальне уявлення про неї. Квадратом, який має чотири кути, очевидно, позначали конкретні володіння, тобто те, що дав вищий володар, який міг бути ол-олень. Геродот, згадаємо, уявляв територію Скитії теж у формі квадрата, так званий скитський квадрат. З усього цього ми бачимо, що Олен або Апол-Ол, чи ще як його називали греки, Аполлон, був стародавнім божеством, якого шанували наші предки з самих давніх часів. Його зображали на ідолах, ліпили глиняні фігурки, зображали на камені чи вирізали з дерева. Він символізував сонце і був покровителем усього живого. Як каже Піддубний, зодіакально доба Олена тривала з четвертого по третє тисячоліття до нашої ери. Якраз цей період припадає на час існування трипільської цивілізації. Як ми бачимо, трипільці, окрім того, що вшановували Олена і Тура Бика, також шанували і богиню Змію, яку вважали берегинею. Вона уособлювала собою воду і зв'язок зі землею. Бачимо, що як давні трипільці, так і скіфи сповідували подібні культи і шанували тих самих божественних тварин. З часом лише змінювалися імена богів. Досить вірогідним є і те, що відрізок між тими епохами міг бути значно меншим, ніж трактує офіційна історія. У нас трипільська цивілізація зникає задовго до появи скіфів на землях України. Так само держава Русь з'являється аж тисячу років по Скіфському царстві. Найвірогідніше, зв'язок між ними ніколи не переривався. Як стверджує Піддубний і інші дослідники цього питання, хтось просто дуже сильно звузив, якщо так можна сказати, епоху Скіфського царства. І тому воно займає період з кінця першої половини першого тисячоліття до нашої ери до початку нашої ери. В той же час воно могло існувати значно раніше. Можливо, це було друге або навіть третє тисячоліття до нашої ери. Тобто початок Скіфського царства і наших першопредків був десь в третьому тисячолітті до нашої ери, можливо, навіть і раніше. Питання залишається відкритим. Діліться своїми думками з цього приводу. Дякую за увагу.